Це ви класно розповідаєте, але в мене, як у військового, немає часу, ресурсу, щоб бігати на навчання або іспити, що робити. Багато військових звертається з таким самим питанням. І виходить, що ви не можете повноцінно навчитися. Ви не можете навіть теорію в Zoom в онлайні пройти, бо не завжди на зв'язку. Ну, тобто самопідготовка з теорії, але все рівно поїдь, склади і тому подібне. Дивіться, для військових в кожному сервісному центрі є відкладені талони. Треба просто звернутися і пояснити ситуацію, що у вас немає часу брати і тому подібне. Тобто теорію в будь-якому сервісному центрі ви складете без проблем. Звісно, її треба повчити і тому подібне. В цілому вам треба ще практику пройти, але в будь-якому випадку ваша практика, по суті, буде фіктивна по документам. Треба знайти найближчу школу в невеличкому містечку, яка за мінімальну кількість грошей, за там 5 занять, зробить вам по документам 40 повних годин, допустить вас до іспиту, і при складеній теорії у вас буде рік на скласти практику. А далі, я так розумію, що ви самонавчаєтесь і їздите там в бойових умовах. І в цілому хтось вже міг трішки водити і здобув там безцінний контраварійний досвід. Тож ви можете при виписаному свідоцтві від такої автошколи, якась найближча в містечку поменше, щоб було простіше. Я думаю, всі повинні заплющити очі на те, що ви не пройшли там 40 годин. Хоча офіційно по документам ви їх пройшли. Причому 80% в Україні не проходять 40 годин. 90, я думаю, навіть відсотків 40 годин навіть не нюхали. Хоча по документам 40 годин у всіх. Тож от така лише схема. Або звертатися вже до командирів, і в них по-любому повинні бути якісь виходи для військових. От і все. От і все. Але уважно почуйте мене, не ведіться на продаж прав через почту. Це неможливо. Без вашого фізичного присутності на іспиті з теорії і іспиту з практики ніхто ніколи нічого не порішає. Це чисто розводняк.